Цими сумами, які розікрадені в Міноборони з 22-го року, слідчим займатися ніколи. Вони займаються справою десятилітньої давності, за якою стоїть Пашинський. Арештовані нафтопродукти, які належали російській компанії «Роснефть», вони вилучили на користь Збройних сил України в 2014 році. Пашинського треба вибити, щоб Україна зовсім не отримувала боєприпаси. В російських пабліках, особливо Z-воєнкори, пишуть, що українська власть сама предоставила нам шанс їх победить. Тому що 16 генералів було звільнено. По-моєму, в Кремлі рукоплещуть тому, що робить Зеленський. Дуже дивно, під час війни верховне керівництво країною раптом знаходить спільні інтереси з агресором. Вітаю, друзі! Отже, сьогодні трапилась дуже дивна історія. Обшук у колишнього народного депутата, а нині президента Національного об'єднання збройної індустрії Сергія Пашинського. Причому обшук відбувався в реанімованій десятилітньої давності справи, дуже цікавій справі. Свого часу Сергій Пашинський і Тетяна Чорновіл прислужилися тому, що арештовані нафтопродукти, які належали російській компанії «Роснефть», вони вилучили на користь Збройних сил України в 2014 році. Це, по-моєму, мова йшла про 97 тисяч тонн нафтопродуктів. По суті, дизелька для Збройних сил. Зараз об'єднане слідство придумало організовану злочинну групу, яка не передала ці пальне, ці ресурси на користь Збройних сил і нібито перепродала через якісь комерційні структури. Натомість державний бюджет не отримав і копійки. Дуже дивна історія, тому що за нею випливає не просто атака на Пашинського, а Пашинського, нагадаю, атакують постійно, тому що Пашинський виробник боєприпасів. Єдина більш-менш життєздатна і тому що не державна структура, яка виробляє боєприпаси, особливо радянських калібрів, це українська бронетехніка, компанія, яка належить в тому числі й Пашинському.
Натомість всі державні структурки якось з трудом щось виробляють, дуже багато каламуті, величезні суми зникли і кінця і краю нема. Цими сумами, які розікрадені в Міноборони з 22-го року, слідчим займатися ніколи. Вони займаються справою десятилітньої давності, за якою стоїть Пашинський. Для чого їм Пашинський? Пашинського треба вибити, щоб Україна зовсім не отримала боєприпаси. Так от, історія полягає в тому, що справу, а після Майдану, після 2014 року в державних органах раптом з'явилася ціла купа всіляких персонажів, і чомусь постійно закиди були саме на адресу Петра Порошенка, що він ніде ніким тоді не встиг скерувати. Чекайте, він не Шива Сторукий, він обраний був президентом в 2014 році в травні. Але поки опанував ситуацію, довелося мінімум рік попрацювати. До того ж, треба було створити коаліцію в парламенті, розподілити портфелі і нарешті дібратися й до Генпрокуратури. В Генпрокуратурі з'явився такий собі Касько, львів'янин, ну, автоматично вишиванки і патріот. Так от, випускник Львівського університету Касько, нині адвокат, був в 2014 році заступником генерального прокурора. Але в нього була адвокатська контора «Арцінгер», яка в тій ситуації, коли Україна стікала на Донбасі кров'ю, в військах не було пального, а в бюджеті не було грошей, фірма «Арцінгер» відсуджувала пальне Роснефті на користь структур Курченка. По суті, це пальне забрали в структур Курченка. Нагадаю, був такий олігарх в часи Януковича, який казково розбагатів миттєво. Тепер він, кажуть, дограбовує окупований Донбас, але є підозра, що його активи в Україні ніде не випарувались, що вони і досі живі і заробляють йому гроші. Так от, Касько не протримався довго в прокуратурі, були скандали, він звільнився, були скандали з квартирами. Він нібито там маніпулював службовими квартирами, його житло було арештоване, він, по-моєму, був під підпискою про невиїзд. Але раптом кажуть, що в 19-му році з приходом Зеленського він поновився в Генпрокуратурі. Ну, я не встиг звірити цей факт, але те, що фірма «Арцінгер» ніде не зникла і працювала, і от тепер вона прислужилася темі пального Курченка. Уявляєте? Курченко, який колаборант, який <laughs> зараз разом з окупантами дограбовує метал на шахтах Донбасу і вугілля, раптом знайшов собі лобістів в особі того ж самого Каська і не лише, без силовиків нинішніх силовиків імені Зеленського, а це, по-моєму, і ДБР, і СБУ супроводжують цю справу проти Сергія Пашинського. Раптом реанімувати справу, причому, ну, судячи з усього, ідея реанімувати цю справу не полягає в тому, щоб Курченко міг повернути свої гроші з цих майже 100 тисяч тонн пального. Судячи з усього, розрахунок ведеться на те, щоб Пашинського вибити з ринку, або змусити ділитися, або відібрати його активи виробничі в збройній сфері. Щось воно так виглядає. Хочу нагадати, що проти Пашинського була <laughs> відкрита справа в перші дні після нападу Росії. Тобто він безперервно в цих справах сидить у слідчих, але після нападу Росії знову ж таки Пашинський і Тетяна Чорновол ввірвалися на склад, де зберігалися ракети «Стугна» і пускові установки, і вивезли їх, і відвезли в війська, і ці ракети прислужилися, особливо в перші дні, ну, перші пару місяців війни, вони дуже прислужилися, оскільки тоді безпілотників не було, і тактики використання танків для стрільби із-за бар'єра, із укриття теж не культивувалось. Коли танки виходили в зону видимості, тоді такими ракетами їх дуже вдало билося. Це дуже потужний комплекс, і він заробив свою славу. А Тетяна Чорновол і Сергій Пашинський умудрилися нарватися на кримінальну справу, і тепер Тетяну Чорновол в цій справі тягають із фронту на допити в ДБР. Ну, теж весела історія. Тобто, коли дивишся на всі діяння нинішньої влади, єдине, що треба відзначити, що Лієва, який був одним із фігурантів, а по суті цапом відбувайлом по сумі десь 1,5 мільярда гривень, ну, по суті, красиво, по-моєму, під 50 мільйонів гривень застави запхали в слідчий ізолятор.
Тобто по Міноборони все-таки для балансу якусь справу та тягнуть. Хоча, звичайно, те, під що проводяться обшуки у Пашинського, виглядає, ну, по суті, якоюсь дурістю. Звичайно, що закон має право, так би мовити, на домінування, але чомусь цей закон домінує в відношенні представників опозиції. Про владу забувають, про дію закону відносно представників влади забувають. Там же в нас колись Кирило Тимошенко фігурував у всяких справах, чомусь проти нього нічого не відкрито. Ну, я вже не кажу, а де справи про гуманітарку, про кілька тисяч тонн гуманітарки в Запорізькій області, яку там обладміністрація імені такого собі Старуха, здається, губернатора, умудрилася розбазарити, розікрасти і поторгувати тими всіма запасами. Ну от це все переслідування Пашинського нині виглядає як спроба просто зірвати будь-яке виробництво боєприпасів в Україні, що, звичайно, ворогу дуже подобається. Взагалі, українська влада під час війни робить дуже багато справ. Ну, класичне це усунення, звичайно, генерала Залужного. Я полазив по російських пабліках, так там такий вереск поросячий стоїть від задоволення. В російських пабліках, особливо Z-воєнкори, пишуть, що українська власть сама предоставила нам шанс їх победить. Тобто я задаю останні дні запитання, хто виграв від оцих оборудок Зеленського, від кадрових перестановок? Сам Зеленський від них втратив. Я вже не кажу про те, як ослабло управління, ну, координація в військах. Чому? Тому що 16 генералів було звільнено. 16 генералів. Я не думаю, що це покращить комунікації, покращить синхронізацію і узгодження дій різних підрозділів і гілок в оборонних структурах. По суті, ми маємо таку, я б сказав, перестановку ліжок, тому що інших спеціалістів ніде брати. Є генерали з тим досвідом, який є, є генерали бригадні, які підтягуються, але немає людей, які б користувалися такою беззаперечною повагою і довірою, як генерал Залужний. Так, Залужний є, ну, певним, я б сказав, деморалізатором Зеленського. Але сценарії, які після його відставки напрошуються, вони нічого хорошого нам не несуть. Це не просто ослаблення координації військ, це ще і в бажанні задовольнити хотілки Зеленського. Я не виключаю, що новопризначені генерали просто попалять всі ресурси, які не наважувався палити генерал Залужний. І після того буде ситуація, в якій доведеться виходити на мирний трек в ослабленій позиції. По-моєму, в Кремлі рукоплещуть тому, що робить Зеленський. І дуже вже це виглядає узгодженою політикою на ослаблення української держави. На жаль, як з цим боротися? Очевидно, боротися доведеться, покладаючись все більше і більше на власні сили. Дуже дивно, під час війни верховне керівництво країною раптом знаходить спільні інтереси з агресором. Не покарали ж нікого із тих всяких василевських смаглюк, депутаток від «Слуги», яка, наприклад, в Бородянці верещала в перший день агресії російської. Ви ж тільки нікуди не сидіть вдома, за 3 дні все скінчиться. І вона ходить по українській землі і не боїться, що її люди плюнуть в обличчя. Тому що її прикриває Зеленський і Єрмак. Така от дивна історія. А Пашинський повинен прокидатись серед ночі з думкою про те, що до нього прийдуть з обшуком. Тому що він допомагає захистити країну. Василевська Смаглюк не дуже допомагає захистити країну і тому спить спокійно. От і все. Нам лишається лише вірити в Збройні сили. Тому що там, де ступила нога Зеленського, там починається хаос. Ви пригадуєте, що приносили країні кадрові перестановки Зеленського? Пригадуєте, після обрання він організував злиття і поглинання міністерств. Врешті-решт, на країну звалився управлінський хаос. Ви пригадуєте, коли Зеленський одним махом звільнив військових комісарів? І що, покращилося? Покращилася комплектація військ?
Створились хаос. І от тепер 16 генералів звільнено. Ви думаєте, покращиться управління військами? Ні. Буде хаос, за який доведеться платити ріками крові. Отаке от. Наголосували в 19-му році. Тепер їжте, насолоджуйтесь. Але якщо не хочете зникнути акеобри з лиця землі, не забувайте донатити на Збройні Сили. Бо Зеленський донатити не хоче. Доведеться нам донатити. І в нас нема вибору. Ми повинні захистити себе, свій дім, свою країну. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!